Доброго ранку, доброго дня! Все навкруги добрим хай буде щодня. Усміхнись, стане веселіш. Дітки, посміхніться. А я запрошую вас у подорож. Сьогодні ви дізнаєтесь про те, як ведмідь готується до зими. Ми з вами опинилися в осінньому лісі. Ой, хто це там стоїть? Давайте спробуємо відгадати. Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом волохатий. Мед шукає і ожину. Літом любить полювати, а узимку в лігві спати. Як зачує він весну, прокидається від сну. Хто це? Так, це ведмідь. Покличемо його. Ведмедику! Малята, погляньте на ведмідя і скажіть, який ведмідь? Яка шуба у нього? Як він ричить? А що він любить їсти? Бурий ведмідь – це потужний звір з великою головою, на якій розміщені досить таки невеликі очі і вуха. Ноги у ведмідя товсті. У ведмідя 4 лапи, на кожній лапі є 5 пальців з великими кігтями. Ведмідь має тепле хутро. Вже з початку осені ведміді починають багато харчуватися. Ведмідь ходить лісом, їсть спілі ягоди, горіхи та жолуді, збирає мед, накопичує жирок. Ведмідь готується до зими з літа. Ведмеді заздалегідь облаштовують свій затишний будинок. Ведмідь наносить у барліг сухих гілочок, моху, гілки з ялинки, щоб було тепліше. Снігова ковдра накриває його зверху. Ведмедю тепло в його барлозі. У теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну.
Малята, де ведмідь спить узимку? Давайте повторимо. У барлозі. Пора повертатися додому. Малята, вам сподобалася подорож? Про кого ви сьогодні дізналися? До побачення!